Всім привіт! З вами я, Dana, і сьогодні ми відправимося в знаменитий Київський зоопарк. Одразу скажу, що кіз я люблю, тому у цьому відео їх буде багато. <laughs> Перед тим, як ти будеш йти до цього зоопарку, не забудь про зручне взуття, так як тут площа ну дуже-дуже велика. А ще тут ви зможете покормити кіз та овечок, якщо купите корм за 100 гривень. Ось, як цей чоловік. А якщо ти хочеш зекономити, то краще купляй свої улюблені смаколики десь за межами зоопарку. Ну, якщо ти любиш, звичайно, себе кормити. В території також продається цукрова вата. Он, жіночка їла. <laughs> І ціна 70-80 гривень. І найцікавіша частина наших походеньок була в місті, де проживали всякі черепашки, тарантули, ну і змії. Ну, ви тільки подивіться на цих мишенят. Ну, а ці красені, на них просто неможливо було не дивитись. Ну і на кінець вам оцю ось милу козу. <laughs> Вона забрала моє серце.